Друзі, всім привіт з вечірньої Одеси, компанія Autopark.ua. І у нас для вас ексклюзивчик Tesla Model S 85D. Ексклюзивність цього авто полягає в тому, що у неї пробігу 9 тисяч кілометрів. Власник купив, але не їздив. Вона вся у рідній фарбі, без пошкоджень. Автомобіль виглядає просто чудово, всі функції працюють на відміну. Проїжджає до 600 кілометрів. Це у нас Long Range, повний привід, пневмопідвіска, чорна стеля, панорамна. Подивіться на стан. 85 кВт. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв капсулу часу. Також ви можете її придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.